Голова Національного агентства з питань запобігання корупції зустрівся з начальником Житомирської військової адміністрації та з першою заступницею міського голови, щоб обговорити, як сформувати політику доброчесності на національному рівні.
Житомир є одним з п'яти міст доброчесності, який працював і продовжує працювати з Європейською антикорупційною ініціативою. Доброчесність є синонімом слова ефективність. Ефективність надання публічних послуг і функціонування держави в інтересах кожного громадянина.
Одним з головних питань для обговорення була відсутність уповноваженої особи на місці офіцера з доброчесності.
Найближчим часом така особа буде призначена, тому що якщо немає людини відповідальної за процес запобігання правопорушенням, очевидно, що рано чи пізно, як то кажуть, це вистрелить і буде якась можливість для вчинення правопорушень і потім кримінальних проваджень. І це відсутність безпеки, шкода репутації влади і неефективність функціонування.
Також на порядку денному стояло питання про підключення Житомирської ОВА, міськради та комунальних організацій до єдиного порталу викривачів. Це найсучасніший у світі онлайн-ресурс, де працівники компанії можуть повідомити про корупцію. Метою створення порталу є перебудова процесу, адже самі лише покарання без змін у системі не дадуть результату.
Вищий антикорупційний суд за останній місяць-півтора виніс вже два рішення про виплату винагороди викривачам, тобто тим людям, які співпрацювали з тими чи іншими організаціями, повідомили про корупцію, особи притягнуті до відповідальності, до держави надійшло понад 200 мільйонів гривень, одному викривачу має бути виплачено 13 мільйонів гривень, одному, а другому 1,7 мільйонів гривень.
За словами Віталія Бунечка та Світлани Ольшанської, і обласна, і міська влади вживають необхідних кроків для доброчесної та прозорої політики.
Наразі створена в жовтні на вимогу суспільству в жовтні група «Прозорість і підзвітність», і це дало вже можливість зекономити більше 15 мільйонів гривень на державних закупівлях. Всі закупівлі зараз відкриті. Більше того, ми реагуємо на всі публікації, комунікуємо і проговорюємо, і де можемо зекономити бюджетні, державні чи кошти місцевих бюджетів, ми це робимо.
Наразі був затверджений і виконаний в повному обсязі план доброчесності міста. Наразі ми працюємо над продовженням програм і відповідно спільно із НАЗК, з обласною військовою адміністрацією рухаємося для того, щоб влада була прозорою, підзвітною і зрозумілою для кожного мешканця громади.